Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Цікаві новинки уже на полицях. Усім дякую за огляд, вдалого дня та приємного перегляду. Сумка для покупок з котиками, ціна 129. Текстильна косметичка на блискавці є біла та чорна 77 гривень. Силіконова прозора 69, одне відділення. Ось такі по 34, також на блискавці. Гаманець 189. Червоний, зелений та чорний 189 також. Маленькі по 129. Чоловічі 99. Пледи 399, сірий, темно-синій та червоний. 180 на 2 мікрофібра. Плед в'язаний 180 на 130. Ціна 849. Рукавичка грілка однотонна 169. Кошик для зберігання 249 білизни. Метал та текстиль. Дитяча іграшка собачка в кошику 349. Подушка декоративна 40 на 40 169. Іграшка м'яка 149 авокадо. Іграшка чашка 99, ось така ще за 99 також. Дитяча парасолька механічна 119, 169, напівавтомат. Є ще ось така за 169 автомат. Кошик для зберігання 119, рюкзаки по 399. Маленька сумочка коричнева екошкіра 199. Класична чорна, довгий ремінець 279. Защіпається на кнопку. Такі сумочки по 199 з бантиком. Рюкзаки дитячі 179. Сумочка м'яка дитяча 199. Ще ось така є декорована строчкою в кольорах по 299. Силіконова 349. Такий варіант бежева 229. Рюкзак 349. Прикраса декоративна 299. Обручі 39. Гномик з підсвіткою на батарейках 999. Пазли 349. Коробки подарункові 3 штуки, упаковка 149. Обручі вушка на батарейках зі світлом 49. Декоративні фігурки 299, 500 гривень, олень 500, ялинка 129.
Ялинка з підсвіткою 88. Пінгвін в кулі 149, є ще Санта Клаус. Дівчинка Янгол на ялинку 77 гривень. Куля на ялинку 34, декорація 129, ялинка у колбі 88 гривень. Свічки по 109. Трубочки для напоїв святкові 19. Коробка металева для зберігання 119. Ялинкові прикраси 55. Є багато різних варіантів. 34, пташка 64, ручка м'яка пухнаста 34. Підставка тримач для телефону 64 гривні. Тримач квіточка для бездротових навушників 39. Підставка для телефону 149. І по знижці є астронавт за 55. Металева 69. Діамантова мозаїка 5D 99. Менший набір 59. Такі варіанти по 55. Набір подарунковий догляду за тілом 249, 5 предметів. Лосьйон, гель для душу, гель піна, рушник. Декорація золотиста на стіну 179. Коробка для зберігання ананас 129. Рукавички з орнаментом по 119, однотонні. Шапка дитяча, жовта, рожева, блакитна. Ціна 69, з утепленням по 129. Капор жіночий однотонний 100% акрил, ціна 149. 55 шарф жіночий тоненький однотонний. Шапки чоловічі по 129 утеплені. Новинка кошики для зберігання екошкіра є за 119 кольори в асортименті. Ось так виглядає складений. Ціна 55 менший. Такий 55 також 119. Чохол прозорий для одягу 34 гривні. 149 60 на 115. Кошик для зберігання іграшок для дівчинки 249. Такий чорний 169, текстильний. Легінси жіночі бордові 229 від S до XL. Колготи 120 ден 49. 40 ден 49 гривень. На 60 ден чорні 69. Машинка для стрижки кашлатості 69. Ролик 55. Ємність для зберігання пластикова 49. Відро пластикове 109, 12-літрове.
Етажерка на 2 яруси, пластикова 109. Грілка хімічна для ніг одноразова 17. Самонагрівна для рук 14. Устілки грілки для взуття 27 гривень. Наліпки на підошву взуття антиковзаючі 34. Шкарпетки зимові 64 гривні. Котон 67% 29. Жіночі 80% бавовна 34 гривні. Є по 55 махрові високі. Дитячі теплі 24 гривні. Кошик для зберігання 279. Ось такого плану є по 119 текстильні. Етажерка у ванну кімнату 399. Постільна білизна 849. Півтора спальна. Склад бавовна. Рушники для обличчя. Ціна 55. Ось такі з орнаментом по 169 банні. Рушник шапка для сушіння волосся 64 мікрофібра. Рушнички кольорові по 55 для обличчя. Подушка декоративна 40 на 40. Ціна 169. Ось такі по 199 декоративні. Подушка без цінника. Новинка панель декоративна самоклеюча. Ціна 55 за лист. Гілочка декоративна 55, 88 гранат, бавовна 99. Ось така ще є зі світлом, працює від батарейок 140 гривень. Новинка, годинник розшитий камінцями, ціна 399. Круглий маленький 129, є по 249 однотонні, три кольори. Батарейки «Наша сила» 55 4 штуки, є дешевші за 24, 59, «Наша сила» 8 штук 169, великі 64, 2 штуки. Круглі батарейки по 11. Дуже дякую за огляд, всім гарного дня та приємних покупок.